Малюємо разом стилізований натюрморт «Квіти-герою». Для створення цього натюрморту потрібні олівець, гумка, гуашеві фарби, пензлі, чорний маркер або фломастер та кілька кольорових олівців. Спочатку треба намітити малюнок олівцем. Мій котик вирішив, що без його присутності в цій справі не обійтись. Приблизно посередині аркуша я намічаю вісь вази, яка допомагає нам намалювати її симетричною. Після того, як я намітила вазу, намічаю листя та квіти. Прості форми трьох листочків та три круглі квітки. Все дуже просто. Важливо в натюрмортах зображувати площину, на якій знаходяться предмети. Перед тим, як починати працювати фарбами, я уточнюю деталі та підправляю малюнок за допомогою гумки. Серцевинки квітів я зображую різними за величиною, щоб квітки відрізнялися один від одної. І ось настав момент малювати гуашевими фарбами. Фон цього натюрморту кольору чистого неба. Для фону я беру товстий пензлик, так швидше та зручніше. Замальовую різними відтінками жовтого соняхи. Листя теж роблю різними відтінками, але зеленого кольору. Далі малюємо вазу синього кольору. Геометризуємо її об'ємну форму, стилізуючи границі тіні, полутіні та світла.
Як бачите, нижня частина вази зображується темнішою. Так завжди, коли джерело світла знаходиться вище предмету. Зі сторони тіні обов'язково треба намітити падаючу тінь від предмета. Малюю серцевинки сонячних квітів помаранчевим кольором та підкреслюю форму вази бліком. Тінь від вази частково роблю трохи темнішою. Робота гуашевими фарбами завершена. Тепер моя чарівна паличка – це фломастер. Саме за його допомогою я роблю цей натюрморт виразнішим, вносячи в нього лінії та графічні фактури. Ви, звичайно, можете робити це по-своєму. Поекспериментуйте, наприклад, з формою пелюстків квіток або лініями на фоні, по-своєму декоруйте листя або стіл. Це тільки додасть вашому малюнку оригінальності. Стилізований натюрморт «Квіти-герою» майже готовий, але я подумала, що при такій змішаній техніці можна додати додаткові відтінки за допомогою кількох кольорових олівців.
Ну ось і все. Натюрморт готовий. Бажаю вам натхнення та творчих успіхів!